Четвертий модуль у нас про незавершені ситуації і про сновидіння. Ви коли-небудь замислювалися про те, чому якась певна подія, яка була п'ять, десять, п'ятнадцять, а то й тридцять років тому, весь час вам не дає спокою? І кожного разу ви туди подумки повертаєтеся, вона вам сниться. І ви кожного разу маєте інтенцію і думаєте, от зараз, в цьому стані, в якому я зараз, я би сказала. На цьому модулі ми якраз розбираємося з такими ситуаціями і вчимо завершувати незавершені ситуації. Ми розповідаємо про ефект Зейгарник, і в нас на цьому модулі є багато арт-терапевтичних вправ, які допомагають завершити емоційно незавершені ситуації. А ще на цьому модулі ми працюємо зі сновидіннями. І учасники нашого арт-проекту опановують величезну кількість інструментів в роботі зі сновидіннями. Тому що сновидіння – це цар, царський шлях в підсвідомість, говорив Фрейд. Сновидіння – це, власне, можливість завершувати незавершені гештальти на протязі дня. І сон – це те, що дає нам можливість розслабитися, відключитися і відрефлексувати якісь ті речі, які є емоційно незавершеними. Ще Авіценна говорив про те, що дайте людині спочатку відіспатися і тільки потім починайте її лікувати. Тобто, направду, сон – це ті ліки та зцілення, які є всередині нас, тільки важливо навчитися ним користуватися. Ми багато говоримо про те, як сновидіння підсвічують потребу. Ми даємо різні інструменти і розповідаємо, як ними користуватися. І в кінці цього модулю у учасників є такий щоденник снів, де вони вже вміють інтерпретувати чесно наспані сни.